Жила ти мене засмі, я, я знайшла знай, тих звичайних рідних слів, підумала мене в життя мове, вже ти в цьому люблю, я лиш тебе прийшла до мене, тихо, не спитавшись, а зранку не прощаючись, пішла відносини такі, як нам назвати. Скажи, любов, моя ти тичота. Мій образ став для тебе лиш фантом, намалювала ти мене своїм в окна, для тебе міг би бути одним єдиним, не мала б зовсім ти тоді проблем, створила ти мене зі своїх снів, і ніжності звичайних гірких слів Придумала мене. Чи шукаю очі, я твої, Безмежний космос не хліб і зірки Придумала момент, ти сержан, ти долю режисер і це печаль. А я за двох тобі все розповім я не герой, тобі я відповім але ти воює, що все тепер за нас, мене придумала в цей пізний час. Рила ти мене зі своїх снів, і смішності з чайних кірких слів придумала мені життя нове, що ти цьому люблю, я лиш тебе, До мене ти приходиш, не спитавшись, а замку не прощаючись, Ідеш, мене, немає лише порожнечі, я просто зліпокнула ти. Мене зі своїх снів, я знішности звичайних гірких слів, придумало мене життя нове, вже ти в цьому люблю, я лиш тебе Зморила ти мене зі своїх снів. з знішности звичайних гірких слів Придумало мене, життя нове, вже ти цьому люблю, я лиш тебе.